Ці тендітні комахи схожі на осіннє листя. Тисячі метеликів данаїда монарх кружляють у небі й сідають на гілки дерев. Чудове видовище щороку приваблює сотні туристів до заповідника мексиканського штату Мічоакан. Лише данаїда монарх з усіх видів метеликів щорічно мігрує на великі відстані з півночі на південь. До Мексики вони прилітають на зимівлю з Канади й зі сходу С Ш А, долають шлях завдовжки до п'яти тисяч кілометрів. Раніше в Мексиці був мільярд метеликів-монархів. За останнє десятиліття їхня чисельність дуже скоротилася. Комах внесли до списку видів, яким загрожує вимирання. На думку науковців, найбільше метеликам шкодять пестициди на фермерських полях і вирубування дерев. Проте ситуація поступово поліпшується.
Два роки тому метеликів було менше.
Hace dos años sí hubo menos mariposa.
Ми визначаємо це за кількістю дерев і площею територій, які вони займають.
Una demarcación de árboles, pero por
Торік було дві великі колонії, і вони охопили майже два гектари.
este, el año pasado hubo dos colonias grandes.
Цього разу метеликів ще більше.
Se parece que estamos hablando casi de dos hectáreas.
Перші метелики прилітають до Мексики на початку листопада. Деякі мексиканці вважають їх душами померлих, бо на цей час у країні припадає День померлих.
Ми бачимо метеликів у новинах чи документальних фільмах, але тут усе інакше.
No tengo unas palabras exactas para describir lo que siento, porque es algo que jamás había visto, nunca me había imaginado.
Це унікальний досвід. Метелики нагадують аркуші паперу, що падають, листя, що кружляє, і душі, які відлітають.
Siempre veíamos a través de reportajes o, o
Дуже багато почуттів сплітається воєдино.
Монархи зимуватимуть тут до березня, а потім повернуться на північ. Утім, жоден метелик не пролітає весь шлях туди й назад. Ці комахи живуть щонайбільше сім місяців. Як вони знаходять дорогу, ніхто точно не знає. Але заведено вважати, що орієнтуватися їм допомагає сонячне світло й магнітне поле Землі.